Мені нещодавно виповнилось 18 років. І дуже дивно починати самостійне життя у 18 років, тому що, особливо в Німеччині, тому що мені тепер доводиться самому розбиратися з листами з джоб-центру. Розумієте, да? Буває, типу, як з ними розбираюсь? Я приношу свої листи до знайомих німців, показую їм, вони дуже уважно так ось це читають, тримають. І потім такі: чувак, а ми самі не знаємо, що це. Ми ніколи не здогадувалися, що щось з цього існує. Може, це латинь? Ти там, типу, щось вивчаєш медицину, типу, на, сам. <laughs> Через це у мене з'являється деяка неприязнь до соціальних робітників, типу, в Німеччині. І я хочу щиро зі сцени за усіх нас їм побажати, щоб кожного разу, коли вони захочуть, знаєте, зробити щось приємне, наприклад, зайнятися сексом. Ровно за день до цього, як вони це запланували, типу, до терміну, я думаю, вони також займаються сексом по терміну, я хочу, щоб їм находило 150 листів про те, що їм не вистачає документів про кастрацію їхньої собаки, для того, щоб вони якось змогли цим зайнятися. І мені дуже важко виступати, тому що, типу, життя в Берліні мене трішки, ну, поламало. Нещодавно я опинився в такому чудовому місці, як Гамбург. І він по вайбу мені чимось нагадав моє рідне місто, Одесу. Це чудове місто, гарне, типу, там багато німців, які дуже відрізняються від берлінських німців. Типу, це прям німці-німці. І перше, що я почув, коли я приїхав в Гамбург, це, типу, на фразу «Я з Берліну», мені кажуть: «А, ну хуйня ваш Берлін». Типу, Гамбург краще. Я такий: да, це Харків, Одеса і, типу, I know that vibe, окей? Ось, і в Гамбурзі, типу, я відчув прям дуже true European experience, типу, чим займається молодіж. Я дізнався, що марафон буває не тільки спортивний, і сіль не тільки кухонна, а кето-дієта – це не завжди про білок. Я нещодавно почав самостійно жити, прям у мене прям є своя кімната. І коли тобі 18 і ти живеш окремо від батьків, ти починаєш поклонятися жінкам. Тому що, я хочу пояснити, в моєму віці це єдині люди твого віку, які вміють готувати щось складніше за смажені пельмені.
Коли я тільки в'їхав в мою общагу, де у мене кімната, я покликав свою подругу для того, щоб, типу, просто зависнути, щоб вона допомогла зібрати ліжко чи щось таке. І вона така: чуваки, а у вас є продукти? Ми встигнемо в магазин за креветками? Ми встигли в магазин за креветками. Вона приготувала настільки смачну пасту з креветками, що ми усі общаги харчувалися її ще дні три. Як ви вже могли зрозуміти, моє життя потроху налагоджується, я живу сам, мені 18, сам розбираюся зі своїми проблемами. І це стає таке питання, що якщо у коміка закінчуються проблеми, то у нього закінчується автоматом його кар'єра, а у мого психотерапевта ще й гроші. Типу, це невигідно вже двом людям, як мінімум. Ось, тому в пошуку таких дитячих травм я заглибився в своє дитинство і згадав дуже цікаву історію про мого діда. Це велика людина, яку я дуже поважаю. І в ній завжди боролися дві особистості. Це людина старої радянської закалки. Я думаю, люди постарше зрозуміють, що я маю на увазі. Та й, в принципі, їх діти також. Каково это быть лупленим ремнем, так би мовити. Так. І друга особистість – це справжній український націоналіст, людина, яка дуже кохає свою країну. Єдина людина, завдяки якій я, можливо, зараз знаю українську. Ось. І коли я був малий, він мене повчав, типу, такому, знаєте, типовому чоловічому спорту стріляти з рушниці по бутилках. Це класно, це класно, це дуже класно, але в мене вийшло дуже погано, неймовірно погано. Я не попадав нічого. І він каже мені, одеському хлопчику з дуже культурної такої, знаєте, оберігаючої сім'ї: синку, уяви, що це комуняки. Я такий: діду, а хто такі комуняки? Він каже: неважливо, хірач.